Риболовля в власному ставочку. Ятір стояв з понеділка. По-моєму, з понеділка. Чи не ятір, я не знаю, як вона називається, ця штука. Бо мені написали, що це не ятір, а якось. Коротше, забув. Зараз будемо витягувати і подивимося, що тут є. Ох, відчуваю, риби буде багато. Опа! Хо-хо-хо-хо! Клас! Клас! О, у мене рибка в ставочку є, не все з'їли. Дивіться, яка краса. Клас! А ну-ка. Зараз будемо витягувати, дивитися, що там є. Що, заберемо цю рибу, да? Посмажимо. Один карасик. Ух, яка плотвичка. Її ніхто не з'їв, слава Богу. Гарнюня моя. Ми тебе з'їмо. <laughs> Ми тебе врятуємо від звіра. О, клас. Та ні, це вже заберемо. По-любому з'їмо. А то тварюка їсть, а ми рибу не їмо. Та ти що, оце так риболовля. Пахне рибою. Це ось такий линочок, дивіться. Да, линки не ростуть. Літом треба буде його випустити. Линочок випускаємо. Пливи. Линочки тут не дуже ростуть. Краснопірки ростуть. Ось плотвичка. Ось. Оце плотвичка, бо багато хто називає плотвичку, ой, краснопірку плотвичкою. Різниця, ось, дивіться. Ой, це жовтеньке, це червоне. Во, воно ж видно. Клас, ти що, як виросла. Ох, як руки мерзнуть. І тепер мені вже жалко ту краснопірку. Вау, карасик який. Ну, карасики не дуже великі, це річні, напевно. А що ж великі не потрапляють, може та штука з'їла. Фу, це виходить що? Получається понеділок, вівторок, середа, четвер. Сьогодні у нас що? П'ятниця. Так, це я зранку тоді поставив. 4 дні. 4 дні, дивіться, який уловчик. Ну, це вже будемо смажити. По-любому, да? Забираємо. Оператор махає, забирає. Клас! Будемо смажити. Ну, а що робити?
Так що отака риболовля. Закидаю ятір і через пару днів знов зніму відео, покажу результат, що буде. Так що, хто не підписався, підписуйтесь, кому цікаво. Буду старатись знімати гарні відео. А ще скоро отримаю заробітну плату, куплю мікрофончик. <laughs> Так, дивіться, закидаю. Нічого, я... О, напишіть в коментарях, як оце називається. Я сюди нічого не кидаю. Літом як ставив, то туди цепляв макуху чи що. Ага, як його закинути. Я вчора дифузор вимкнув. Ух ти, клас. Так. Зараз розтовчем лід. Вчора весна була, сьогодні вже зима. Зима прийшла знов неочікувано. Оце так риболовля. Клас. Це отаких штук 3, якщо поставить, то таких кучок буде 3. Так, нема там рибки. Нема. Що ж велика риба не залазе? Отвори тут великі, але риба велика не залазе. Ні, напевно, це я близько закинув. А може і ні. Може воно з'їде. Напевно, близько. Фу, вже руки замерзли. Що це таке? Це не дохла риба? Ні. Отака рибалка. Сьогодні будемо смажити. А борошна тут нема? Ех, треба було взяти борошна на обід. Насмажили б на вогні рибки. Оба! О! Оце воно. Оце був би контент, якби впав, да?
Так. Все, сьогодні скину відео. Через пару днів знов скину відео, покажу, що вийшло. А, клас, нарешті руки пахнуть рибкою. <laughs> Що, з вас подобайка і підписка. Напишіть в коментарях, як ота штука називається, що я закидаю. Всім дякую за перегляд, всім пока, гарного всім дня, всіх благ. Чао.